З початку повномасштабного вторгнення все актуальнішим є питання керування транспортними засобами людьми з інвалідністю. Ті, хто отримав каліцтво, переобладнують авто під свої фізичні можливості. Відповідно, такий транспорт по закону потрібно і перереєстровувати. Нині цю процедуру в сервісних центрах М В С максимально спростили. Заявка подається онлайн, каже адміністратор територіального сервісного центру М В С номер п'ятдесят три сорок один Вадим Шило.
Зараз не потрібно людині перед тим, як робити переобладнання, звертатися до нас для отримання дозволу. Він звертається в один із двох інститутів в Україні. Сервісний, головний сервісний центр М В С от, та інститут Державтотранс Н Д І проєкт на сайт. Там є така вкладочка «Переобладнання». Там іде алгоритм дій людини, що він повинен робити.
У заяві людина вказує вид переобладнання і вносить всю необхідну інформацію у форму, зокрема марку та рік виготовлення авто, номерний знак, об'єм двигуна та технічні характеристики.
Висновок, який виготовляється упродовж десяти робочих днів. Коштує ця послуга дев'яносто вісім гривень, плюс бланк самого документа близько тридцяти п'яти гривень. Після цього людина звертається до відповідного суб'єкта господарювання, який безпосередньо здійснює переобладнання транспортного засобу.
Після переобладнання автомобіля необхідно отримати сертифікат відповідності. Термін дії цього документу – один рік.
Коли автомобіль вже буде переобладнаний, він звертається на діагностичну сертифікаційну станцію, яка має на це дозвіл. От, отримує сертифікат відповідності. Після цього звертається в будь-який сервісний центр М В С, паспорт, код, свідоцтво про реєстрацію, по бажанню експертиза.
Наприкінці людина отримує нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, але вже з позначкою про переобладнання. У посвідченні водія зміни не вносяться, повідомили в сервісному центрі.